Добрий день. Сьогодні 15 березня 2023 року. Сьогодні буду проводити перший обробіток в себе кісточкових культур. Персик, абрикос, слива, диплоїдна слива, черешня. Таким, заодно я всі хімпрепарати, якими я користуюсь, тут покажу вам. Ага, ну буду обробляти, сьогодні буду обробляти Медіан Екстра. <clears throat> Купоросами я взагалі не користуюсь. То вибір кожного, ніколи не користувався і не буду користуватися, поки в крайнім случаї. Медіан Екстра, <clears throat> значить, буду в таким, десь буду на кісточкові 3 кг на гектар. По воді на гектар десь багато я взяв від Михайла Шемчука, він там говорить, що скільки йде води на каналі в нього. Ну, тобто десь я так замічав також, воно десь виходить 600 літрів на даний момент. Не обробляю я так, щоб прямо текло по рослині, тільки до першої капельки невеличкої. Тобто на 600 літрів 3 кілограма Медіан Екстра, це максимальна доза майже. Там ще 3,5 є по винограду. Ні, стоп, тут ось буряки цукрові. Десь виноград ось 3,5. Ну, буду я рішив так, 3. В прошлому році, здається, 2,5. Це перерахунку десь виходить на літро десь 5 грамів чи 5 мілілітрів. І на 10 літрів виходить 50 грамів. Можливо, 45, подивлюся. На оприскувач на свій, в мене потім я пізніше його покажу. Електричний оприскувач акумуляторний. Фореста китайський спеціально брав. 3 сезони він в мене відслужив. 18 літрів там, тобто на 6 літрів 30 і на 18 буде 90. Можливо, 80, подивлюсь, боюсь попекти. Брунечка набубнявила вже і якби начало зеленого конуса. Отак. Значить, і попробую також ще добавлю такий прилипач. Він можна як прилипач ним користуватися, можна як 2% концентрацію, коли робити Олемікс. 2% концентрація для знешкодження зимуючих комах. Щоб воно створює таку маслянисту плівку. В прошлому році обробляв, я так думаю, від довгоносика помогло по яблуням. Ну, оброблю заодно кісточкові 2%. Тобто на 18 літрів буду лити 360 грам, можливо, трішки менше, 330, трохи менше 2% вийде.
Не так, як прилипач він у мене буде, а як інсектицид працюватиме. Так, ага, тепер ще по тому, що я тут докупив в цьому році, це касаємо сьогоднішнього обробітку. Так, купив казумін Сумі Агро також. Це від бактеріальних опіків, груші в основному працюю ним. Ну, норми там треба дивитися і рахувати не в перерахунку на гектар десь, я ж говорив, скільки води, ну 500, 600, 700, ну максимум 800, коли вже. Так, тоді, це, до речі, ці препарати купив взагалі закупляю ЛНЗ Лебединський насіннєвий завод, він там Дефенду беру, китайські препарати, там замінники, аналоги, трошки дешевше. Це взяв, щоб в одному місці все брати, ось взяв казумін, Медіанекстру, Агроцентр сайт, і це Андрій Павлюк так порекомендував, наче там якісні препарати, вони не являються офіційними продавцями компанії, ну, але ж рискнем. Так, Медіанекстра взяв у них, казумін, кораген. Так, кораген від плодожерки. Як яблуневої, по яблуні, по груші і східна також по персику. І сливовий, ну, в общем, всі обробляю корагеном. Перший обробіток обов'язково я корагеном обробляю, дуже дієвий препарат для бджіл, нетоксичний. Там, ну, все по нормах не буду розказувати. Так, тут же взяв цілитель, аналог, це Укравіт, аналог Ридоміл Голда. Ще не обробляв їм ніколи, але він дешевший вдвічі, діюча речовина та ж сама. Тут читаємо. Манкоцеб 600 грам на кілограм, металаксил 80 грам на кілограм, навіть металаксила там 40, а тут 80. Це по винограду буду. Ну, можливо, помідори. Так, отакими препаратами ще укравітовськими користувався в прошлому році. Джекпот. Джекпот тут діюча речовина, аналог скора і топаза. Борошнисту, паршу. Ну, по всьому працюю, в принципі. Там трошки менше його концентрація, цієї, здається, речовини, якогось препарату. Ну, я розраховую так. Не знаю, хто говорить, скор не працює. У мене от відмінно він працює. Поки.
Тобто джекпот. Тут в місті Топаз і Скор. Так, тепер Страж, замінник аналог Хоруса. Діюча речовина аналогічна, це проденіл 500 грам на літр, а Хоруса там 750. Хорус, знову ж, з досвіду Михайла Шемчука. Хорус не працює тільки коли 300 грамів на гектар дається. Тут так теж максимальну дозу даю. Що ще в мене з препаратів? Так, те, що докупив. Докупив я тут ще в нас в цьому році Долина фірма. Купив та, що виробляє Вимпел, полтавська фірма. Вимпела взяв, я 2 роки перед цим, два сезони працював Вимпелом, я довольний результатом, все добре. І їхні ж також мікродобрива. Колофермин бору, оракул, кальцій, залізо, все там, всього показувати не буду. Ось мультикомплекс. 2 роки працював, я довольний. Також взяв у них же Пакт суперзмочувач прилипач. Буде добре ним працювати. Ще не працював пактом. Буде добре, так, по опису. Коли десь не попало, не достав ти оприскувачем, то він затікає добре. Хороший препарат, будемо працювати ним. Рефері — це pH-коректор води. Купив також, він недорогий. Тоді Fruit Lips, такий препарат, покращує якість плодів, колір, ну, цукор і проче, проче. Це мені налили, пішли на зустріч, бутилочку отак мені пів літри відлили, він так дорогий, там невелика. Я буду його пробувати, що воно собою представляє. І виложу відео десь, зроблю, що не оброблю ним, і подивимося. Кажуть, дуже хороший препарат. Ну, Fruit Lips, також Долини. Ну і ряд там ще мікродобрив. Дуже подобаються мені препарати фірми Defenda китайські. На ЛНЗ беру. 2 роки вже ними теж працюю. Так само Кіч брав замість світча, вдвічі дешевший. Це бутилочка світча, просто пересипав, пакет неудобний. Там пакети отакі там бувають ось. Хорошо працює, вдвічі дешевший від світча, аналог. Так, це ось такі пакети. Так, це інсектицид Атік, ацетаміприд. Це аналог, повний аналог Моспілана. Моспілана, повний аналог. Ой, стоп. Да-да-да, це Атік, ось він, правильно. Синенький такий порошечок.
Повний аналог моспілана. Можна від плодожерки, від всіх насікомих користуватися ним. Синенький такий. Так. Октант. Дешевший він від моспілана в рази, скажімо, зовсім набагато. Октант, аналог Актари сингентовський. Я так порахував, 16 разів десь дешевший він. 16 разів. Дійовий по попелицях, довгоносиках. Це в мене залишився альфа ацетаміприд, теж аналог, ну вже старий він. Смарт, Альфа Смарт Агро. Ще тут попробуємо в цьому році, ще його треба доробити його. Колись брав і топаз, оригінал сингентовський, ну, трохи його залишилось. Що ще по препаратах? Ну, може, чого не назвав. В принципі, ось декват, альфа-декват. Обробляв в рядку дерев. Це десикант, контактний препарат. В принципі, бур'ян добре вбирає. В цьому році ще докуплю його. І по ціні нормальний можна знайти. Так, далі, що я ще тут не пройшов таке? Ага, в долини брав і що я ще тут на споядах? Ну, в принципі, там ще в мене залишилось трохи. А, кіч. Трохи залишилось хоруса. Ну, на цей сезон, в принципі, мені хватить. Прилипач там залишився. <clears throat> Просто прилипач. Отакий огляд. Зараз піду ще покажу оприскувач. На даний момент буду працювати Олемікс і Медян Екстра. Покажу оприскувач, покажу, яка брунечка зараз на деревах, на кісточкових. Так, отакий в мене оприскувач. 3 сезони відпрацював Фореста. Надійний, все добре. Що тут у мене ламалось? Нічого, тут нічого не ламалося. Така, оце відривалась, колись пришив її. Тут включається він. Ага, зарядка в мене спортилась. 2 роки чи півтора пропрацювала, нову купив. Ну і отут. Оце теж купив нове. Так, все добре. Добре працює, поки мені хватає його. Так, що у нас тут по бруньці? Ось тут диплоїдна слива. Сливки обрізав, абрикоски обрізав, черешню обрізав, а персик так попідрізав, вершки трошки прорідив, обрізати я обрізаю по рожевому бутону. Отака брунечка у нас. Тут також ось сливка. Така.
Так, це в мене фундучок тут цвіте. Ну і по персику. Така брунька персика. Така. Ще тільки-тільки де-не-де показується. Так, не там показую вам, дивлюсь туди. Ну, це буду сьогодні обробляти. Сьогодні вітер взагалі-то був, ну, але під вечір він стихає. Погано фокус наводиться. Ледь-ледь там. Не наведу я фокус чомусь. Так. Так, ну що, будемо обробляти зараз. Через часок. Все буде Україна. Да, ще не показав одне з важливих — респіратор. Діти подарували мені. Дякую їм. Сезон працював ним. Такий респіратор обов'язковий. Захищайте дихальні шляхи свої. Всім миру і добра.